Всім привіт! І це друга частина моєї книжки. Я надіюсь, ви її не забули. Книжка казки. Ну тут казки різні, тут не тільки цей котик, тут казки. Е, ми її в тому відео красили, перший слой її робили з усіх боків. Тепер я придумала, як краще покласти камеру, і тепер я вам зможу показувати весь процес. Так що робимо другий слой. Кладемо палітру. Не зважайте, що вона така грязна, просто я художник. Хто не знав. Беремо нашу кісточку і наносимо другий слой. Пройшло буквально п'ять хвилин, як я вже виклала це відео. Так що ті, хто хоче подивитися другу частину, ой, третю частину, як я її вже розпаковую, то хай заходять на мій канал. Так, мій нікнейм Арина Маркова Мандарина. Я не знаю, чого у мене такий нікнейм, ну, бо я другого собі не придумала. Я хотіла зробити собі нікнейм Аріна Маркова. Ой, Аріна Мандарина я собі хотіла зробити нікнейм. Але цей нікнейм е, є дуже багато дівчаток під нікнеймом Аріна Мандарина. Просто. І дуже багато дівчаток знімають під такий нікнейм. І я собі придумала Аріна Маркова Мандарина. Що тут такого? Просто ще своє прізвище додала. Отут от докрашуємо. І перша сторона з другим слоєм у нас вже готова. Переворачуємо. І красимо другу сторону з другим слоєм. Моя мама, звісно, не дуже була рада, коли я почала портити книжку. Але я їй сказала, що не порву я книжку. Вона, звісно, так тугенько повірила, але повірила. Так, ми вже домальовуємо. Ой, щось забагато краски взяла. Ну нічого. Так. Я книжку не іспорчу, наверно. Ви побачите, коли розпаковочку, ви все поймете. Як я там, чи порвала я книжку, чи не порвала, буде третя частина. Це у нас друга, була перша і буде третя. Так що. Тепер ще одна частина, і ця частина у нас остання. Оця от частина книжечки у нас остання. Краска вже теж кінчається. Ой, краска вже теж кінчається, так що якраз нам все хватить. Так.
Я спеціально ради цього два часа ходила по хаті і шукала якусь не сильно нужну книжку. Бо тому що там блогери брали якусь не сильно нужну книжку, бо тому що їм було жалко. Я ще, якщо це відео залетить на багато переглядів, я знімлю, як три такої книжки будуть стикатися з одним малюнком. Буде дуже гарно, але я вже той раз візьму толсті книжки, бо просто цей раз я не знайшла толсту книжку, яку не дуже треба. Я знайшла тільки таку тоненьку. Ну, добре, що хоча б якусь знайшла взагалі. Все, ми намалювали другий слой. Тепер нам треба чимось придавити книжку, щоб вона не падала. Я придавлю своїми косметичками, бо тому що в мене, в мене вони дуже тяжкі і не тільки косметичками. Я придавлю всім, що можна, просто щоб придавилось. А взагалі проще постояти на цьому пару, пару хвилин, бо тому що косметички не сильно це зроблять. Так що всім пока, буду зараз ставати на це і стояти пару минут. Буде третя частина через пару минут. Всім пока!